Аграрний дрон став ударним дроном. І у багатьох бригад є така, така зброя, і їх раз за разом передають. І от зараз буде й у нас. Фонд Петра Порошенка передає нашому підрозділу, по-перше, два ударні дрони кажам. Дуже гарна річ, дуже потужна річ. На фронті російські окупанти прозвали їх вже Ведьма або називати Яга». Нехай буде так. І новий пікап Джак, тому що без транспорту на війні робити нема що. Я дуже-дуже вдячний за такі шикарні подарунки. Цей аграрний дрон несе. Навантаження до 15 кілограмів, і все це навантаження проносить на голову російських окупантів. Їм дуже подобається. Дуже потужний такий гарячий привіт. від дуже вдячного українського народу. Цей дрон для роботи вночі, тому що вдень безумовно таку велику пташку швидко зіб'ють. А так з -з загалом працюємо вночі. Хоча є фахівці, дуже професійні хлопці, хто вже на таких пташках літає в день. Завтра все це опиниться на, на фронті. І стало вже, кажеться з коліс і в бій. Сумно було бачити дуже розстроєне обличчя Олексія, коли він з сумом повідомив, що два кажана, які були в розпорядженні, 82-ї, які були передані міністерством оборони, вони зазнали певних пошкоджень, це так мягко скажемо. Але це дуже круті машини. Я хочу подякувати виробникам. Вони достатньо дорогі. Нам це обійшлося майже мільйон вісімсот, тільки це. Але це вже мають трилопасні вінти. Вони літають на 15% далі. З повним бойовим завантаженням хлопці його тягають за 7 кілометрів. Ви тут бачите чотири місця для різних боєприпасів, в тому числі 82-х. Мін, це те, чого дуже боїться, коли воно знаходиться в дуже майстерних руках. Взвод Олексія це справді одне з найкращих фахівців, які кожен виліт кажана це ночний дрон, приносить результати по знищеній рухні, і я сьогодні. Вперше побачив посмішку на обличчі нашого шалоного кота, коли він дізнався, що ми закупили, передали і зараз. Що це була для нас несподіванка, коли Олексій приїхав, він дуже блиска нам людина. Каже, Петро Олексійович, ну вони достатньо великі, нема чим їх завести на бойові позиції 82-ї. Ми закупили для дуже таких спеціальних. Кейсів декілька нових автомобілів пікап. Бачите ще, як кажуть, Дуже, в целофані. Да. Олексій приймай Дуже дякую, Петр, і вантаж. Ну, і да. Єдине, як зазвичай. Відосіки звіт щодо бойового застосування Або з близьково. тебе і з хлопців з команди. Близково. Дуже вам дякую, Петро Олексій що без цього ну, ви самі розумієте. Тобто і ударні дрони, і автівка, і дуже-дуже велика подяка за посейдони, тому що посейдони – це наш, напевно, козир, тому що, коли є очі в небі, це якось -то спокійніше. За усі пташки, які ви передавали, дуже велика подяка.